То, коротше, ми на вечері, чуваки. Понабирали все, що тільки можна. Ні? То якийсь супець, то є фрукти. Тут я собі взяв, сьогодні курку дають. Якийсь салат з сиром. Овочі, чуть картопельки. Я наминаю м'ясо побільше. А Свята побільше їсть картоплі, якусь піцу, булку. Це, коротше, піроженка ще якісь взяли. Ну і тут у нас віскі, да? Чи то ром? Ром. Ром і ще якась хрень. Коротше, ще взяв каву. Бонусом. Після того всього, але, коротше, такий прикол, що у них тут типа all-inclusive, но кава розчинна тільки. А як хочеш заварну, так, типа з молоком у мене, да? Хочеш заварну, то давай плати долар, блін. Що за all-inclusive, хрен його знає.